Ой, тривога знову. Сьогодні поминальна неділя. Зібралась іти на кладовище і понести квіти. Понести квіти тим, кого немає в живих. От. Тяжко, тяжко, що багатьох хлопців молодих немає в живих. І хочеться всім-всім-всім подякувати їм, що вони втратили своє життя для того, щоб ми жили далі. Ніколи цього не забувайте. Ніколи. Трошки сонечко з'являється, а так вітерець таки піднявся. Трошки прохолодно, але нічого. Миру всім, перемоги. Обов'язково, обов'язково ми вистоїмо.